Павука, а мораль є такова. З'їла баба мужика, батька босих павуків, він йому
Take my wishes away. I no longer need them. I no longer need them. Bury my hopes and dreams. I no longer need them. I no longer need them. I don't know how to free my mind when there's no way out. Long ago.
Всім привіт! Я аніматор Діана. Сьогодні почався останній день табору. На жаль, сьогодні падає дощ, але ми не засмучуємося. У нас дуже гарний настрій. Ми потанцювали банси, пограли малі ігри. Але, на жаль, почалася тривога. Але після завершення ми будемо готувати солодкий стіл і будемо смачно їсти.
Maybe one day we'll fly and take back freedom, and take back freedom. We shouldn't be scared to fight if we don't believe them, no longer believe them.
3 бали за суперхом'яка.
Now I know how to free my mind when there's no way out. Way too long we've been asking how are we on right now?
Перше місце серед старших команд зайняла синя команда.
Are we on right now? Are we on right now? We say, oh, oh. Are we on right now? Are we on right now? We say, oh. Are we on right now? We say, oh. Are we on right now? We say, oh, oh. Are we on right now? Are We young right now, we say, oh, oh, oh.
Всім привіт, діти! Сьогодні був мій перший і останній день табору, оскільки я сьогодні тільки була перший день, бо готувалась до екзаменів. Звичайно, вас всіх не знаю, ви мене не знаєте, але була дуже рада вас всіх бачити. Ви мені склали дуже хороші спогади про цей день, і ваша креативність не мала меж. Дуже вам дякую за такі хороші спогади, насправді. Були дуже чемними. І до нових зустрічей!
Аніматор Святко, які у тебе враження?
Так. Сьогоднішній день був прекрасний, чудовий, енергійний дуже. Я дуже радий, що сьогоднішній день нарешті закінчився. Так весело закінчився, діти чуть не плакали, як бачили, що вже все, кінець. Ми так само чуть не плакали. Ясно, що я був на позитиві, але сльози чуть не текли. Також я запрошую всіх дітей, щоб вони поїхали ще з нами в Карпати, там будуть туси. Постараємося попросити отця, щоб вийшло так, щоб ми мали музику і дискотеки кожен вечір. Це би було взагалі ідеально. Може, якщо буде файна погода, ще й на річку підемо, покупаємося, по горах походимо, там полазимо. Музика так само буде, бо я дуже люблю дискотеки, таке во. Та й більше нічого не маю що сказати.
Аніматор Олег, аніматор Влад.
Сьогодні був неймовірний останній день табору. На жаль, останні діти були водночас і щасливі, тому що ми їм пробили такі от файні медальки, які ви можете побачити, і всякі призи за перші місця, але крім того, вони були ще й трішки засмучені, бо вони ще хотіли, їм було мало, по них було видно, що вони ще хотіли залишитись. Але діти, ну, цього року молодці, всі чемні, виховані, порядні, що немало важливо, активні. Любили брати участь в будь-яких іграх, в будь-яких активностях, які ми їм давали, і слухали нас.
Незважаючи на такий складний час, у нас була тривога під час табору, і ми не розгубилися. Ми всі зібрали парасольки, дітей і пішли собі до підвалу, і там нам діакон проводив катехизацію. Всі уважно слухали, ну майже всі, але нюанси, відповідали на питання, і після того, це, напевно, мені найбільше сподобалось, це був солодкий стіл. На солодкий стіл діти, ну, такі були креативні, принесли, починаючи від чіпсів, там, цукерок і печива, закінчивши ковбасою. Всі були щасливі, всі були раді, табір пройшов на ура. І обов'язково чекаємо в Карпатах. Приходьте, нас тут весело.